Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про права чоловіків з інвалідністю під час мобілізації в Україні, чи можуть їх мобілізовувати, чи не можуть. Але перед тим, як дивитись це відео, обов'язково поставте йому лайк і підпишіться на мій YouTube та Telegram-канали. Друзі, підставою для зйомки цього відео стало те, що мені за останні декілька тижнів подзвонило достатньо багато чоловіків, у яких є група інвалідності, зазвичай це або друга, або третя, і які питали в мене, чи можуть їх мобілізувати, а деякі навіть звертались з тим, що їм на вулиці вручили повістку, і вони питали в мене, чи потрібно їм іти до військкомату, чи потрібно їм проходити медичний огляд і уточнювати якісь е, свої дані. І, до речі, нещодавно так само було відео у телеграм-каналах, де під запис працівники територіального центру комплектування вручали чоловікові, який так само з інвалідністю був, і він показував своє посвідчення інваліда, а так само вручали повістку, і з цього достатньо такий великий скандал зробили. Тому обговоримо, чи взагалі можна вручати повістки особам з інвалідністю, чи не можна, чи можна їх мобілізовувати. Саме головне, що потрібно знати, друзі, це те, що статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачено, що особи з інвалідністю можуть бути призвані на військову службу і мобілізовані, відповідно, тільки за їхньою згодою і тільки за місцем проживання. Це означає те, що жодного чоловіка, у якого є група інвалідності, чи це перша, чи друга, чи третя, неважливо, яка група, не можуть мобілізувати без його особистої згоди. Тобто, якщо такому чоловікові вручають мобілізаційне розпорядження у територіальному центрі комплектування, йому достатньо заявити про те, що він відмовляється мобілізувати в зв'язку з тим, що він є особою з інвалідністю, і показати свої документи, які підтверджують його стан. Такими документами є довідка до акту огляду МСЕК, і в подальшому так само можна показати або посвідчення особи з інвалідністю, або пенсійне посвідчення. Цих документів є достатньо для того, щоб такого чоловіка не мобілізували. Все, ніяких інших думок бути не може. Звичайно, що деякі фахівці розганяють такі теми, що будуть мобілізовувати інвалідів, так само, як і будуть мобілізовувати вісімдесят відсотків чоловічого населення. Це все фейки, друзі, і ніякої правди в цьому немає. Жодних законопроєктів щодо того, щоб інвалідів можна було мобілізовувати, так само у Верховній Раді не розглядається. А внести зміни до законодавства про мобілізацію якимось іншим чином, наприклад, постановою Кабінету міністрів, неможливо, тому що А мобілізація, питання мобілізації, воно встановлюється якраз тільки законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому ще раз, інвалідів мобілізовувати без їхньої згоди ніхто не буде. І, друзі, ще питання таке, що питають чоловіки з інвалідністю, чому їм взагалі вручають ці повістки на вулиці або десь у громадських місцях, на зупинках, чи на ринках, чи в супермаркетах. Поясню просто, законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і іншими порядками, наприклад, правилами ведення військового обліку, не передбачено, що інваліди не мають не уточнювати свої дані або не проходити медичний огляд при В Л К. Тобто, якщо чоловікові з інвалідністю вручили повістку, він все ж таки має звернутися до Т Ц К, за необхідності пройти медичний огляд, і навіть якщо йому поставлять висновок про те, що він повністю придатний до військової служби, його все одно мобілізувати не можуть, тому що він є особою з інвалідністю. Навіщо взагалі уточнювати дані щодо інвалідів або проходити їм медичний огляд? Ну, це питання риторичне, його фактично, в цьому фактично немає ніякого змісту, але працівники Т Ц К і таким займаються і змушують людей, у яких є проблеми зі здоров'ям, змушують їх проходити медичний огляд. На жаль, якщо вони цього робити не будуть і не будуть з'являтись по повістці, то вони будуть притягатись до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Фактично, це є така колізія в законодавстві, тому що, ну, я вважаю, що на чоловіків з інвалідністю взагалі працівники Т Ц К не мають права витрачати час, тому що цей час оплачується їм і оплачується з наших податків, тобто фактично ми утримуємо працівників Т Ц К, і вони для, замість того, щоб робити щось ефективне та корисне, вони просто мучають людей з інвалідністю, змушують їх проходити медичні огляди і взагалі з'являтись до територіальних центрів комплектування. На мій погляд, це є неефективно і нерозсудливо, і це просто дурна робота і дурне забирання часу у людей. Ще, друзі, одне таке питання, яке дуже сильно цікавить чоловіків з інвалідністю, чи може територіальний центр комплектування якимось чином спростувати те, що у чоловіка є група інвалідності. Наприклад, якщо чоловік з інвалідністю пройде медичний огляд при В Л К і йому скажуть, що він повністю придатний до військової служби. Друзі, ще раз наголошую на тому, що встановлення чи спростування факту того, що у чоловіка є група інвалідності, це не є повноваження територіального центру комплектування. Тому що, знову ж таки, є певні розбіжності в законодавстві, які дозволяють визнати чоловіка навіть з другою групою інвалідності повністю придатним до військової служби або обмежено придатним. Так само, як і з третьою групою інвалідності, теж чоловіка можуть визнати повністю придатним або обмежено придатним до військової служби. Але ще раз, мобілізувати їх ніхто не зможе. І спростувати посвідчення інваліда або пенсійне посвідчення, або довідку до акту огляду МСЕК – це не є повноваження територіального центру комплектування, а також лікарів, які здійснюють свою роботу при військово-лікарській комісії. Тому можете не хвилюватись, питання спростування або підтвердження інвалідності – це питання МСЕК. Все, це єдиний орган, який може спростовувати або підтверджувати факт наявності інвалідності у чоловіка. Єдине, друзі, що у цій всій ситуації з особами з інвалідністю мене, наприклад, хвилює, і не, не тільки мене, це те, що якщо особа з інвалідністю а, погодилась проходити військову службу, дуже багато таких чоловіків з інвалідністю, які погодились служити у Зе Се У, було на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, але вони не можуть звільнитись з військової служби. Це прогалина законодавства, яку ніхто не поспішає усувати. Тобто чоловік з інвалідністю, він може погодитись, тільки за своєю згодою може служити в Збройних силах, але він не може звільнитись з тієї підстави, що він є інвалідом. А він може, наприклад, звільнитись з тієї підстави, що в нього є тесть або батьки з інвалідністю першої чи другої групи, або дружина першої, другої чи третьої групи. Я вважаю, що це така достатньо велика прогалина, і багато людей, які з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з інвалідністю служать в Збройних силах України, вони заслуговують на певний відпочинок і заслуговують на право як добровільно служити в Збройних силах України, так і добровільно звільнятись за своїм бажанням з Збройних сил України. Тому що це справедливо, друзі, і я вважаю, що якраз не надання такого права, воно достатньо сильно обмежує таких людей у їх правах, у їх можливостях взагалі, в тому числі і лікуватись. І, знову ж таки, багато людей до мене зверталось, які проходили військово-лікарську комісію вже коли несли службу у Збройних силах України. І така військово-лікарська комісія показувала чоловікам з третьою групою інвалідності про те, що вони або обмежено, або повністю придатні, і, відповідно, вони не мали підстав звільнитись з військової служби на підставі того, що в них поганий стан здоров'я. Хоча, по факту, ну, самі розуміємо, що третя або друга група інвалідності – це вже само по собі має бути підставою для звільнення зі Збройних сил України.
Тому, друзі, ще раз, ні з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, ні в подальшому інвалідів не буде ніхто мобілізовувати і за це не піднімає ніхто питань, окрім якихось неадекватних фахівців, скажімо так, спеціалістів у галузі права, які розганяють ці новини просто для того, щоб заробити собі якісь перегляди, заробити, напевно, грошей якихось, я не знаю, для чого це робиться, але правди тут і близько ніякої немає. Ніхто мобілізовувати інвалідів точно не буде. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До нових зустрічей, до побачення.